У мережі завірюсили відео зі сторінок соцмереж Збройних сил України, залізний генерал Залужний відвідав угрупування військ, які виконують найскладніші завдання на фронті. Сендон <тит> вихода у Валерія Федоровича на бронежилеті відомий персонаж із кіновсесвіту зоряних війн. Ім'я малюка на патчу у залужного Грогу, відомого ще як Бейбі Йода. українські мемороби не могли пройти повз гігабайти нового контенту того ж дня. Користувачі навіть припускали, що Валерій Федорович мандалорець. А найуважніші знайшли кадру у фільмі, на якому у йоди був пач залізного генерала. Які нашивки взагалі носять наші воїни? З цим питанням ми прямуємо до музею АТО. Співробітники закладу такі патчі збирають з 2014 року. Їх колекція налічує близько тисячі екземплярів. Ну, от, наприклад, от У нас такий є Він достатньо рідкісний промберг. З всі знають кіборгів, так? Mm -hmm. А це охоронці промзони, з Завдіївки, або от мудрість і сихарізма, ви бачите, або там, будь-що, бо будь цей заяць смішний. Тобто це хлопцям підіймає настрій. Ганна Тирянік розповідає: до музею такі патчі потрапляють з рук волонтерів або самих військових. Вони, до речі, іноді навіть використовуються як такий символ або періг у когось, або це, ну. Це така дуже символічна штука. Такі нашивки не тільки підіймають дух нашим захисникам, а й лякають ворогів. Тож хай прибуде сила з нашими воїнами, і канонічно до фільмів Джорджа Лукаса розпадеться імперія.